Ну що, продовжимо знайомство з нашими новенькими масочками. Ось така от масочка, підтягуюча від Erne, яка йде нам на... Зараз ми відкриємо її, подивимося, на підборіддя. Бачите, я ще її не бачила, відкриваю при вас. Ось така от вона. Трішки така є тут ткань гелєва. І ця масочка, яка підтягує наше обличчя, наші ці проблемні зони, ті, що наші опускаються, друге підборіддя. Зараз ми її, тут вона просочена, така вона як ткань, вона, вона як трошки прорезинена. Вона просочена тут різними такими поживними речовинами, які якраз працюють на відновлення, підтяжку нашої шкіри. Так, от так воно виглядає. Зараз ми її розпечатаємо, знімемо защитний слой, знімемо її захисний отакий от оцю плівочку. Тут вона така, бачите, аж липкенька. І, ой, і її надінемо сразу на підборіддя і розтягнемо аж до ух. От так от вона у нас буде держатися. І з неї походити шістдесят-сто двадцять хвилин. Ну, це час-два. І хай вона попрацює. Я думаю, вона нам заважати не буде, поки ми що то можемо робити своє, а масочка буде нас тут підтягувати наше обличчя, щоб не було у нас таких от обвисших, ненужних нам, щоб у нас не були опущені щічки, щоб підтягнувся другий підборідочок. І отак от така під колір Лівести. Так що така от масочка. Ну, а через, я думаю, через годинку я вам розкажу своє враження. Отака от у нас маска.